Доброго дня! Сьогодні ми з вами дізнаємося, як використовувати списки та додавати посилання. Виконуємо вхід до нашого аккаунту, натискаємо на профіль, обираємо статті, натискаємо «Додати статтю». Вводимо назву, обираємо категорію, пишемо опис, додаємо зображення і пишемо текст статті. І якщо якимось чином під час написання тексту статті у вас виникла необхідність в тому, щоб подати якусь інформацію списком, то це робиться наступним чином. Ми пишемо наш список і пишемо, наприклад, 1, 2, 3. Як з цього зробити список? Просто виділяємо лівою кнопкою всі наші пункти, тобто 1, 2, 3, і натискаємо в нашому меню на один із видів списку. Це буде список 1, 2, 3, або буде просто список з точками. Наприклад, натискаємо 1, 2, 3 і все. Після цього просто натискаємо Enter і продовжуємо писати інформацію в нашому тексті. Як додати посилання? Щоб додати посилання, потрібно в першу чергу вказати назву цього посилання. Тобто у нас є сайт Закон Рада, який є офіційним джерелом, ми хочемо на нього зіслатися. Тобто ми в своєму тексті написали інформацію, яка релевантна, яка підтверджується цим сайтом. Ми пишемо, наприклад, от таку от фразу. І хочемо, щоб по цій фразі у людина могла змогу перейти на сайт, який є офіційним законодавчим джерелом. Що для цього потрібно зробити? Ми копіюємо посилання цього сайту. Переходимо назад в наш редактор, виділяємо наше речення лівою кнопкою і натискаємо сюди «Створити посилання». Тут переходимо на такий блок, в якому нам потрібно вказати саме посилання, через яке буде отримувати інформацію читач. Вставляємо сюди наше посилання, яке ми скопіювали з нашого сайту Законрада, і натискаємо на червону кнопку «Додати посилання».